Вітаю всіх на цьому каналі. Сьогоднішнє відео буде таке, можна сказати, довгоочікуваним, тому що вже і в коментарях писали, видно, що ви такі, якби є глядачі такі спостережливі, віддані, тому що якщо я щось колись сказав там півроку назад чи три місяці назад, дехто це пам'ятає і потім в коментарях от зустрічається, коли, коли. Сьогодні саме таке відео. Тобто питали, коли буде фінансовий звіт по вашому, по вашій дачі, по вашому малиновому господарстві. І сьогодні цей день настав, я з блокнотом, тут в мене є деякі записи, я так калькулятором підбив туди-сюди. І сьогодні я це розкажу. Так що залишайтесь на каналі, поставте вподобанку авансом, я буду дуже радий. І що, давайте буду якось починати розказувати. Ну що, трошечки перепочити, попити смачненької кави і вперед. А кава яка? Кава DOPPIO. Тільки DOPPIO, посилання в описі. Так, найперше хочу для тих, хто недавно приєднався до каналу, так коротко ввести в курс. Дивіться, от це, що позаду мене хата, подвір'я, е, спереду, там, от куди ми йдемо, город. То все було спеціально куплено в дві тисячі двадцять другому році, в жовтні дві тисячі двадцять другого року. От, і все це було куплено для того, щоб заробляти гроші. Не щоб на гамаку лежати, не там, щоб ягоди собі їсти, варення робити. Ні, того всього ми не, не хотіли, не прагнули, не потребували. А все було як інвестиція для того, щоб заробляти. Тут було просто гарненько підготовлений ґрунт, подібно як тут зараз, і нічого не було. І ми посадили тут малину. Малину ми посадили полану, яку вже скоро треба буде скошувати. Вірніше, вже давно треба було скосити. Вірніше, можна її ще й зимою скошувати. Минулого року ми скошували десь в лютому, коли був мороз і було мало снігу, були дуже класні умови. І все було нормально. І цього року скосимо, коли будуть хороші умови. Значить, посадили ми малину. Тут росла, це нова, тобто в двадцять другому році посаджена, в жовтні, в листопаді саджена. Тут було багато різних сортів на оцій діляночці чорній. От зараз тут вже нова малина, але тут була різна малина, різні сорти посаджена до нас. Тобто ми купили вже посаджено. Тут полуниця, одна сота. От, і ми так почали. Перший рік я теж робив фінансовий звіт, розказував. Зараз розкажу, як воно в порівнянні з минулим роком. І взагалі таке питання, чи можна, вирощуючи один сезон малину, забезпечити себе на цілий рік, щоб потім півроку нічого не робити, малину і полуницю.
На нашому прикладі. Скажу, що ми були здивовані, тому що раніше ми ж таким не займались, не продавали там не отаке всяке сільськогосподарське. Ми, коли крапельний полив проклав на цю ділянку старої полуниці, вона вже давно посаджена. От, і ми на ній не цього сезону, а минулого сезону, перший рік, коли ми, ми осінню купили, а весною ми на цьому клаптику вісімнадцять тисяч вона нам, ну, витягнули з тої полуниці. Ми були здивовані, нам це сподобалось, ми почали досаджувати полуницю, але це було як другорядне. Основне, ото, що ми тут садили, і ми чекали, скільки ж вона дасть. Тобто в двадцять другому році, перший рік, коли ми посадили. От, і, і що? І потім, скільки ж ми заробили, зараз я підгляну і вам скажу. Так, так, так. То в минулому сезоні, в двадцять третьому літом, на малині, я вам скажу, було дуже важко. Дуже важко було. Було, не було збуту. А збуту чого нема? Тому що в тебе дуже мало малини і тому що е, ціна, рік був самий ужасний. Один з ужасних, ну, кожних десять років таке буває приблизно, там, чи сім років, чи п'ять років. Кожних таке буває. Ну і ми на тій малині там мало що заробили, щось тринадцять чи скільки там тисяч. Але, як я вже казав, все воно береться в комплексі, в нашому випадку. Ми не суто там малина, в нас же ж дивіться, і YouTube, от, і саджанці, і ягоди. Так що на малині заробили стільки, скільки я сказав, це в минулому сезоні, в перший рік, коли вона в нас почала родити. Перший рік. А зараз саме найцікавіше. Скільки ж воно, як воно в наступні роки вже буде. Е, ну тут воно теж в кожного по-різному буде, бо залежить від того, хто як удобрював, хто як підживляв, хто як доглядав, хто як поливав, в кого які сорти, хто як е, знаходив які точки збуту. Все це впливає на те, скільки ви заробите. Розказую так, якщо не сильно докладати зусиль, так як ми, не сильно там напрягатися, то на другий рік, до речі, це буде також відповідь на один з коментарів, які писали, що я от посадив стільки-то малини, там приблизно як вас, скільки ви, ну я бачив, що ви збирали по сто кілограм за день. Да, ми збирали, бо ми вже другий сезон. То бувало в день там і сто двадцять п'ять кілограм ми збирали, чи сто двадцять чотири. От, ну, по-різному бувало. Бувало в середньому там сімдесят, вісімдесят, сто, сто двадцять, ну отак. От.
Це ж на початку сезону менше, потім на піку більше, в кінці ще менше. Не кожного дня однаково, і плюс це вже був другий рік. То скажу, що в другий рік, другий рік і перший рік, от ви, наприклад, посадили малину, ви зберете в чотири рази менше, ніж зберете вже на наступний рік. Так було в нашому випадку. Ну, десь приблизно так, ну, в три-чотири рази. А, це, ні, не так сказав. Це я сказав зберете, а насправді я мав, е, мав би сказати, що заробите, якщо ви суто будете її там продавати. От, то десь приблизно в чотири рази по грошах вийшло більше, ніж в перший рік. Але в перший рік ми збирали самі, нікому не платили. А це я вже відняв, сказав, що в чотири рази я вже відняв затрати, які йшли на те, щоб тут збирали люди. Бо люди збирали в нас малину вже в другий рік, ми самі не справлялися, де ж ти назбираєш, сто, двох не позбираєш сто двадцять п'ять кілограм. Я взагалі мало збираю. От. То бувало, що і сім людей збирало, а так в основному збирало десь три-чотири людини. То ті затрати я вже відняв. І отак воно десь приблизно вийшло. Це суто, що якщо казати по ягодах. Потім ще ж знову ж таки вертаємося, що в нас йде все в комплексі. Плюс YouTube, плюс саджанці. Ну, саджанці це класно. По саджанцях це теж в кожного хто як вийде, які сорти, хто як вміє, туди-сюди. От. А YouTube класна штука. Я вже не раз повторював, що, що якщо ви щось робите, там, ну, починаєте якусь свою справу, YouTube, він як двигун. Він двигун капітальний. Можна сказати, що YouTube дає знайомства, YouTube дає можливості, YouTube дає якусь перспективу. От, і плюс YouTube, ну, теж там капають гроші. Можна сказати, що, що ягоди малини, що YouTube за рік. Ну, ягоди, то, звісно, там вони родять, якщо в нас полуниця травень і червень, то малина в червні тільки чуть-чуть там починається, там яку тисячу заробити, там чи пару сотень. А основна маса йде липень, набирає оберти малина. Е, самий пік це серпень, і потім вересень, що так нормально, жовтень вже йде на спад, в листопаді там вже копійки. От. То YouTube за цілий рік, отак як малина за кілька місяців, то YouTube за цілий рік, ну, дав там чуть більше, як та малина, десь на півтора тисячі гривень більше.
Та отак по цифрах, хто з математикою чуть дружить, калькулятор не сів, телефон є під рукою, можете собі приблизно прикинути. От. Якщо помилитесь, то помилитесь. Але десь приблизно воно так є, орієнтовно. Потім ж ми ото ще подосаджували різних сортів, щоб малини вже було більше. Бо ту малину, що була стара, ми, можна сказати, її не збирали, там не було що збирати. А тепер ми понасаджували дуже гарних, нових і старих, перевірених, хороших, крупноплідних сортів, які, сподіваємося, будуть давати нам врожай. Але ж знову ж таки, ми тільки осінню посадили, на другий рік буде в чотири рази менше, як буде потім, ну, через рік, через, знаєте, ну, в другий сезон посадки. Так що сильно сподіватися теж не будемо, але щось, якась підтримка до тої полани буде. Плюс досадили полуницю до того старого кусочка, ще одну полосу отут. Аж туди до кінця, до чорного. Тут, звісно, вона, її не видно, але весною вона... Я хочу, щоб вона заросла ковровим таким методом, ну, росла отак, як і там у нас, щоб не було ніяких слимаків, нічого, щоб тут не було, щоб не треба було мульчувати, бо під мульчою заводяться слимаки, гризуть ягоди, і вона не має товарного вигляду. Ну, це в нас так було, тому що ми там не вносимо все те, що треба, мабуть, щоб не було тих слимаків. Так, все екологічно чисте, класне. Ну, от. І смачне. То, відповідаючи на питання, чи можна, чи можна посадити малину і забезпечити себе за сезон на цілий рік, хочу сказати, що якщо використовувати все в комплексі, ягоди, саджанці, YouTube, ну і плюс там побіжно там і полуниця, та як в нас, я не знаю, я полуницю вроді би не считав, тільки малину, от, то за рік воно десь получиться, якщо розділити на дванадцять місяців, приблизно, плюс-мінус. Ще раз повторюю, у вас може більше получитися або менше. Е, десь приблизно так, як дві мінімальні зарплати в Україні. Але які плюси? Плюси в тому, що багато чого я тут не робив, от бо ми наймали людей. Наприклад, якщо я не хочу в п'ятницю, щоб тут щось робилось, взагалі сюди приїжджати, для прикладу, тут ніхто нічого не робить, а на роботі вже так не вийде. Тобі ти мусиш йти, а не хочеш, тобі треба помінятися. Не хочу в неділю, сюди ніхто не їде, на роботі вже так не вийде. Хочу, щоб воно там все заросло, заглохло. Так все і станеться, потім буду відповідати за свої дії. А на роботі так не вийде. Ти робиш те, що хоче твій начальник там, чи твоє керівництво. Ото великий плюс. Хоч воно і якби не сильно прибутково, але великий плюс. Плюс ти десь їдеш, ну як сказати, Їдеш кудись, щось там здаєш, ту малину, досягаєш якихось цілей, спілкуєшся з людьми, щось там считаєш, плануєш. Це свого роду теж як така гра, якийсь атракціон, ну, ну таке, що міняється постійно щось в твоєму житті, якась картинка. То є цікава робота, не високооплачувана, але цікава. Через те, що то, ну, якби не сильно багато виходить грошей, я працюю ще на іншій роботі, а інша робота в мене на іншому каналі. Канал називається Сажотрус Ед. Переходьте, шукайте, підписуйтесь, допоможіть його розвивати. Якщо цікаво, то стежте. А як мені вдається поєднувати то все? Як беру, сідаю в машину, е, в машину сідаю, садив Іванку, забирав людей, привозив їх зранку сюди. Вон машина стоїть. Зранку їх сюди привожу і їду собі по своїх справах. Потім ввечері приїжджаю, забираю маш... малину, загружаю її. От, сюди нормально так поміщається, якщо правильно грузити. І везем, здаєм. І розвожу людей. Деякі люди приїжджали своїм транспортом. Цього року, як будемо виходити з ситуації, в мене вже є певні намітки, або прийдеться машину міняти, так що підписуйтесь на канал, стежте, що буде далі, або є ще інший план, як то все робити. До речі, багато хто дивиться, не підписаний, будь ласка, підпишіться на цей канал, будемо на зв'язку. Поставте, не забудьте вподобайку за те, що я так чесно з вами поділився. Ну а по саджанцях і все інше, що продається, в нас є спеціальний телеграм-канал, посилання на нього буде в описі під відео, так що приєднуйтесь до нашого телеграм-каналу, там саджанці і не тільки. Телеграм-канал називається, не буду казати, як називається, переходьте за посиланням.